Наталі Солонік встигає для вас не тільки в студії попрацювати, а й інтерв'ю у зіркових колег взяти. Цього разу вона зустрілася з однією з найвідоміших інфлюєнсерок країни Дашею Квітковою, яка також є екс-дружиною нашого ведучого Нікіти Добриніна.
Зранку я його бачила, ми знімали ближче до зірок. Зараз я з тобою, судячи з цієї тенденції, ввечері я поїду до Левчика гратися з ним. <laughs> Так переслідую вашу родину.
Але спіймати двадцятип'ятирічну Квіткову не так вже й легко, бо сьогодні вона працює у Києві, а завтра її можна зустріти з робочою поїздкою вже десь у Парижі.
Ти їдеш, як, знаєш, той локомотив по всіх фронтах. Скажи мені, де ті батарейки?
Поки здоров'я <laughs> дозволяє, я буду це робити. І я просто, напевно, обожнюю свою роботу. Мені подобається вести блог, мені подобається віддача від аудиторії, інтеграції, бренди, які заходять. Коли ти кайфуєш від своєї роботи, ти заряджаєшся від неї.
Чи є якесь вигорання в якийсь момент, що ти розумієш, що ну, я просто зараз ну, я не можу?
Звичайно, є, і такі моменти трапляються часто, тому ми робимо там десь тиждень просто перепочинку, просто офлайну, чисто життя, син, я, рутина якась.
І, звісно, спорт. Він у житті Квіткової обов'язковий навіть попри втому.
Сьогодні я йшла абсолютно без настрою на тренування, але коли ти тренуєшся, коли ти там бігаєш, от все, що в тебе всередині є, воно виходить, тобі потім стає краще.
Скільки ти займаєшся в тиждень?
Ох, ну, п'ять днів на тиждень десь так, п'ять-чотири, як коли.
Але ж і результат який. Тільки уявіть, після народження синочка Даша схудла аж на тридцять два кілограми.
За кордоном дуже став, ну так скажімо, популярен Айзенпік, що дуже багато зірок е, схудли на них. І навіть я чула, що і тебе звинувачували просто в цьому.
Якби це був тільки цей препарат, я б нічого не робила, то в мене і сил не було робити ті вправи, які я роблю. Я просто з цього вже лахаю, як то кажуть, бо мені немає що їм відповісти. Я сказала, що єдине, за що я дякую своєму схудненню і те, як я привела себе в порядок, це подякувати можна тільки харчуванню і спортзалу.
Ну а головний мотиватор та натхнення Квіткової у будь-яких починаннях і звершеннях – це її синочок Левчик.
Розкажи, яка ти мама? Ти добра мама, сурова мама, подруга мама?
Ні, я точно не подруга мама, бо я все ж таки притримуюсь того, що для дітей батьки повинні бути авторитетом, і діти повинні слухати батьків. Я ні в якому разі не кричу, не зриваюсь на дитину, не б'ю, бо для мене це табу у взаємовідносинах з моїм сином, але я можу бути суровою, і він знає оцей мій голос, коли голос з доброї мами переходить в маму, яка зла. І він мені каже: мама, ти не зла? Я кажу: зараз ні, але я можу, якщо ти, ну, типу, не перестанеш цього робити.
У Даші та її колишнього чоловіка Нікіти Добриніна однакові погляди на виховання дитини. І це її неабияк тішить.
І спілкуєтесь тільки стосовно Левчика, чи у вас є якесь, в принципі, спілкування?
Ні, в нас спілкування, ну, от суто виключно нашого сина. Ми зустрічаємось З ним, коли в Левчика є якісь в садочку свята, ми там домовляємось, а хто в чому буде одягнений Лев. Ми дзвонимо там один одному по фейстайму, щоб Левчик поговорив, і намагаємось робити так, щоб Лев не забував, коли в тата маму, і коли в мами, в мами він не забував тата.
Ви, ну, на моїй практиці єдині, хто так е, розійшлися і так е, виховують е, дуже правильно дитину.
Дякую. Це, мені здається, що це велика праця з обох сторін, і зі сторони Нікіти, і з моєї сторони. Ми обидва тут стараємось, правда.
Хоча блогерка не приховує, спочатку дуже переймалася тим, що їхній із Добриніним розрив може травмувати дитину.
Можливо, треба буде було б залишитися, щоб син не страждав, щоб, щоб син е, ріс в повноцінній сім'ї. Але з часом е, ти розумієш, що все, що ти зробив, це найкраще було рішення, яке ти прийняв. Як показує практика, то в Нікіти зараз все добре, він щасливий, гарно виглядає, і в мене так само. І мені здається, що якби ми не прийняли такого рішення, то ну, ми б не повбивали один одного, але ми були б дуже нещасливі.
Після розлучення, про яке стало відомо в січні двадцять третього, Даші встигли приписати вже не один роман. Із Ігорем Лачином, із Євгеном Талером, із Михайлом Заливакою. А нещодавно поповзли чутки, що у неї стосунки з власником відомого телеграм-каналу Максимом Лавриненком.
Я ніколи не бачила цього чоловіка, він ніколи мене не бачив, ми не спілкувалися ні в Інстаграмі, ні в офлайні, ні в онлайні, ніде. Тобто я взагалі не розумію, як це могло статися, що я прокинулась і, і мій Ж К обговорює те, що я зустрічаюся з жонатим чоловіком, але це неправда.
А якось на шоу Даші Астаф'євої «Такі страви» блогерка скоріше жартома сказала, що була б не проти піти на побачення з футболістом Михайлом Мудриком.
Я тобі розкажу, як це було.
Як це сталося?
Він мені справді попадався в рекомендаціях, але я не думала, що мою фразу так наріжуть і закинуть по всім медіа і розкинуть, що я закохана в Мудрика. Я не закохана, я просто сказала, що дійсно симпатичний хлопець.
Насправді такий галас довкола неї й Мудрика дав неочікувані результати. У лютому цього року блогерку запросили відвідати матч між французьким Марселем та донецьким Шахтарем, де раніше якраз таки грав футболіст.
Вони вперше вирішили зробити таку колаборацію ем, інфлюенсера і футбольного світу. Я поїхала з благодійною місією, ми зібрали кошти на кейсеваки, ми допомогли тим, хто стоїть на варті нашої країни. Тому мені здається, що ця колаборація була просто вау. І, до речі, після цієї поїздки я полюбила футбол.
Говорячи з Наталі про особисте, зірка несподівано зізналася. Після розлучення з Нікітою ніяких серйозних лавсторі у неї взагалі не було.
Стосунків дійсно не було.
Зовсім.
Зовсім не було. Були побачення, було таке, що мені хтось подобався, це правда. Але стосунків не було. Я нещодавно розмовляла зі своїм психологом, і вона сказала мені, що ти залишила час на роботу, в тебе є робота, в тебе є твій син, в тебе є отак от часу на себе, А для особистого життя просто часу немає.
Але це зовсім не означає, що Квіткова не хоче знайти справжнє кохання.
Який повинен бути чоловік, щоб завоювати серце Даші Квіткової?
Я розумію, що я хочу стовідсоткову людину, яка амбіційна, яка не стоїть на місці, яка знає, чого вона хоче. Мені хочеться поруч чоловіка, за яким я буду почувати себе дівчинкою, знати, що я захищена, знати, що я зможу піти в декрет спокійно, і мені не треба буде якось вириватися з декрету і бігти працювати. Я знаю свої помилки, які я допустила в колишніх стосунках. Я дуже довго це пропрацьовувала, не тільки там ззовні, так, а й, в принципі, з ментальної сторони, от зсередини. Тому мені здається, що я готова.
Наступні твої стосунки ти будеш також анонсувати і показувати?
Отак, що прям ділитися, ділитися, як я, як це було м, з Нікітою. Ну, в нас просто був такий формат, що, знаєш, ми побудували стосунки на очах у всієї країни. Але наступні відносини мені, ну, чесно, мені просто б хотілося, щоб це було якомога довше моїм, щоб люди не домальовували собі, не дофантазували собі якісь моменти.
Тобі дуже багато пишуть, я впевнена, щодня пишуть і хороше, і погане. Як ти відносишся до поганих коментарів?
Я могла читати коментарі і плакати. Зараз, навпаки, такого немає. Єдине, що я розумію, якщо про тебе говорять, якщо про тебе щось вигадують, ти на правильному шляху. Тому я даю зелене світло.
Як до наклепу на тебе відносяться твої батьки, коли вони читають якусь, ну, просто несумітницю про тебе?
Моя мама дуже нервує, бо вона все читає. Вона навіть коли вийшла новина про цього Максима Струхи, вона мені подзвонила і сказала: «Даш, що це? Кажи, будь ласка, скажи, що це неправда». Я навіть знаю, що вона починає комусь відписувати і доказувати свою точку зору. Я кажу: мам, не відписуй, цим людям нічого не доведеш.
Не заради того, аби комусь щось довести, а насамперед заради себе, Квіткова ще з початку повномасштабного вторгнення започаткувала дуже важливу традицію – донат щодня. Таким чином вона й іншим нагадує про таку необхідну допомогу нашим військовим.
Я майже всі кошти, які в мене були, я віддавала на збори. Це були суми там двадцять-тридцять тисяч гривень, п'ятдесят. І я зрозуміла, що все, я не можу не зробити щоденний донат, бо я от я сиджу з тобою, розмовляю, я п'ю водичку, я маю змогу зустрічатися з друзями, я просто маю змогу жити. І тому я не можу вже без щоденного донату.
А торік на День Святого Миколая інфлюенсерка влаштувала масштабний благодійний івент «Під подушкою», після якого передала мільйон гривень на ліки для малечі з онкологією. І от тепер знову організовує найбільше відкрите тренування. Даша хоче не просто зібрати кошти, а й створити справжнє свято для діток, які сьогодні борються за життя.
Ми вигадали благодійний івент «Квіткове тренування» двадцять п'ятого травня. Я вас всіх запрошую. Це буде скоріш така руханка для всієї родини. І я дуже-дуже сподіваюся, що ми зможемо допомогти діткам, бо вони зараз реально переживають дві війни всередині. Це онкологія і війна в країні. Тому я вас дуже-дуже чекаю.
І ми чекаємо, бо цей захід точно не пропустимо.
Ми впевнені, що Все вдасться, що ти збереш ті кошти, ми там будемо, дуже чекаємо.
Дуже дякую.
Тож так, <laughs> до зустрічі.
Дякую, дякую. Тоді до зустрічі і дякую, що сьогодні за інтерв'ю.